І запросила патріотів, хто зможе прийти на флешмоб. До мене вчора звернувся священник Греко-католицької церкви і питає, а яка у вас програма, який у вас сценарій флешмобу? Ну, я пояснила, що сценарії має писати влада, відділ культури у нас і обласний, і місцевий. Вони отримують за це гроші, ми громада, ми можемо зібратися, ми можемо почитати вірші, але, на жаль, наша влада не виконує свої функції. І флешмоб, він в тому і заключається, що це дійство стихійне. Я сьогодні взяла Кобзар, хтось, може, на пам'ять почитає вірші, може, хтось почитає з Кобзаря, будь ласка, подивіться. На жаль, людей сьогодні не змогло багато прийти, оскільки сьогодні робочий день. І наша молода держава за двадцять п'ять років незалежності так і не спромоглася зробити день народження Шевченка державним святом. З такою помпезністю продовжувати святкувати комуністичні свята і не спромогтися зробити вихідним днем і державним святом день народження Шевченка. Ми знаємо, що Інститут національної пам'яті цього року запропонував все ж таки зробити державним святом з вихідним днем дев'яте березня. Будемо дуже сподіватися, що нарешті все ж таки буде цей день святом державним. Згадала слова свого, у мене є такий друг з Львова, я його називаю сучасним Езопом, в нього дуже багато афоризмів, і він сказав, що чия мова, того влада. І настільки це от лаконічно, а так воно і є. І в мене таке враження, що наша влада панічно боїться е, Шевченко, його творчості, його віршів. Тому що е, його творчість здатна розбудити це почуття патріотизму. І читаєш, навіть не віриться, що пройшло вже двісті років. Ну, я ще раз е, вітаю вас зі святом. Давайте покладемо зараз квіти, у кого є, а потім почитаємо вірші.
Та ось сюди внизу постамент, от сюди, отак. Його отак вздовж покладіть.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Сліду не покине на нашій славній землі, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись, мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені.
Як Україну злії люди присплять лукаві, і в вогні її обкраденою буде Бог не одна
А я сейчас посмотрю.
Почнемо між людьми, як люди. А поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте, і його забудьте другим, і не проклинайте, і мене в неволі лютий інколи згадайте.
Ага.